Запитання з коментарів: найдешевше, що в нас є з реверсом. Але якщо вам саме щось треба з реверсом, но просте, то я раджу вам подивитись такі файтери. Теж я домовлюсь за файну ціну. Вони на сайті стоять без знижки, але я домовлюсь за файну ціну, бо їх лишилось теж по пальцях посчитати. І, до речі, в мене скільки людей вже купило, не так багато, але вже є хлопці, які там пользуються вже якийсь час. Тобто не 2 тижні <laughs> назад взяли трактор такий і довольні, нічого ніде не ламається, нічого ніде не сипеться. То в нас на базі Кентавр, ДВ, Оріон, що там ще, Terraforce, ДМТЗ, Скаут, ну, я маю на увазі коробку, КМ двигун, мост задній, мост передній. Вот, там можуть відрізнятися незначно по там, трьохточка, не трьохточка, тяги різні, там якісь болти, шплінти різні, по-різному зашито, різне сидіння, різні кузова, крила. Но фактично то все. Плюс до цього ви отримаєте примусову гідравліку, якщо вона вам потрібна. То, бачите, без сварки файно зроблено. Примусову гідравліку, дві гідропари, широку резину 11,2 задню, дводискове зчеплення, коробку передач 8 вперед, 8 назад, а от рычаг є реверсний ход. Тобто максимальна комплектація для 24-ки в да, скаут покрасивше буде, десь лакокрасочно якісніше, десь там педальки зроблені грамотні. Но з бюджетних варіантів він, хлопці, він буде робити. Як і ДВшка 244, АНТ, там людей кого робить по 5, по 7, по 10 років робить, так і це буде робити. Не партися взагалі, що брати, вон там що Форт РД, то Оріон пригнать, там ще щось, воно буде однаково, воно нема різниці. Тут ви вибираєте собі по опціях. Якщо вам не потрібні реверси, не потрібні ті примусові гідравліки, потрібно саме просте, ви берете обичний кентавр, резко 5700 зараз ціна. Ну, то взагалі шар, то ще без знижки. А якщо б хочете щось таке більш опції вам ті треба, там зчеплення, гідропари, гідравліка, широкі колеса, реверс. Ось вам варіант. Кентаврів зараз ще з реверсом чомусь нема, не завозять. Ну, то нічим не відрізняється, нічим не гірше. Тракторець, файтер, сідушка нормальна. Тут все запаковано, зашито. Тут вам підлога ровна, робоче місце більш ніж. Я їздив на тих самих, на всіх тракторах я переїздив вже по 10 разів, повірте мені, і на файтерах я їздив. І на файтерах, ну, нічим не гірше, вон, залізти можна зручно, сидіння. Ну, понятно, що там не Донфенг, там буде воно відрізнятись по якості, але знову ж таки, Донфенг 8 тисяч з реверсом. Тут, понятно, ціна набагато менше. Вот. І свої функції, свою роботу він виконувати буде. Ходова частина ходить буде, залізо робоче повністю, мости, коробка, мотор, передній мост, задній мост.
Технічно ніяких питань по залізу. Питання можуть бути, може якась лампочка тут не горить, може якийсь датчик не світиться, може там якийсь десь щось підтікати, якийсь насос. Вот такі можуть. І то насос тут у базі з мотором все в порядку, тут по гідравліці обично. Якась шланга десь щось може бути, по електриці можуть бути якісь косяки. Вот такі всякі моменти можуть бути. Но що стосовно заліза, що стосовно ходової часті, то тут все буде працювати добре, бо я ж кажу, ДВ, НТ, перші, я, якщо не помиляюсь, 14-й рік, перші ДВшки приходили, ще 240-ві, ще без передка. І в людей вони ходять, служать, як і старі Донфенги, як і старі ДТЗ, як і старі Джинми. Хоч там все кричать, що Китай то одноразове, то там через рік викинеш, не слухайте ту херню от тих людей, бо просто завідують, заздрять, тому що просто не мають собі змоги купити нічого, крім мертвого якогось МТЗ. От, тому що не хочуть головою працювати, не хочуть працювати і жалуються тільки на життя. Всі нечесні, продавці обманюють, гроші не заробиш, все погано і от, воно у вас тут все згниє. От. А люди, повірте мені, приїжджають чи замовляють, купують. У нас от, три фури сьогодні відвантажуються техніки. Три фури тракторів. В кожній фурі по 12 десь ящиків стоїть тракторів, то великих тільки. Малих там 50 влазить, таких на ремнях. От. І люди купують, беруть і користуються, працюють. І повірте мені, і файтерами, таким файтером ви будете працювати. Він нічим не гірший, ні кращий за Оріона, за Кентавра, за ДВ, за все інше. А комплектація, до речі, дуже файна комплектація. Тут все є. Я вже перечисляв. І реверс, і резина, і гідравліка, все, що можна засунути в 24-ку, все в ньому є. І виглядає він досить непогано. Такий колір в нього приємний, зелененький. Дійсно файні тракторці. Їх три штуки лишилось. Я домовлюсь за знижку від ціни сайту, я домовлюсь за файну знижку. Тому перепишіть номер телефону, хто хотів, дзвоніть, привеземо в будь-яку область України безкоштовно. До речі, на них 2 роки діє гарантія. То поставщик Скаут 2 роки дає гарантію, і документи будуть на протязі одного тижня. Навіть може швидше. На скаути дуже швидко. Скаут і Файтер то одна фірма. Дуже швидко документи робляться. Маю на увазі на облік. На право власності, понятно, документи будуть разом з трактором, як положено. Тому звертайтеся, будемо раді вам допомогти. А, до речі, ще є розсрочка з дуже маленькою ставкою, 4% річних на такі тракторці. От. Від OTP банку. Дуже файні умови. Не кредит, а саме розсрочка. От. Якщо взяти там пів суми, то взагалі вигідно буде. От. Тому звертайтеся.